Далі будемо говорити про ефективність дорадчих органів в Офісі президента, які створюють інтереси бізнесу. Нагадаю, що Володимир Зеленський ліквідував 5 таких органів та створив Раду з підтримки підприємництва. Відповідний указ був опублікований на сайті глави держави 27 червня. Більше про це будемо далі говорити із доктором економічних наук, головою Advanter Group Андрій Длігач доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Як ви оцінюєте таке рішення президента і чи також погоджуєтеся із попереднім мовцем про те, що це є позитивно все-таки зменшити кількість таких дорадчих органів і зробити їх більш концентровані в одній групі?
Зменшення не завжди є ефективним. В ситуації, коли концентрація або дорадчої функції, або якоїсь іншої функції в єдиному органі призводить до того, що далеко не всі голоси будуть почуті. Структура ради, яка представляє зараз в ефірі, це дуже чітко розібрали, представляє великий бізнес, не представляє інтереси малого середнього бізнесу, немає збалансованої галузевої структури, насправді ми вже зробили цей попередній аналіз. А головне, не представляє аналітичну складову бізнесу. Звичайно, такий орган не може бути ефективним. Я абсолютно так само, як і ефективність попередньої ради не вірив, так і зараз. До сих пір була одна єдина робоча модель, якій не дали можливість розвинутися, але тим не менш вона якраз вирішувала всі ці проблеми. Перше питання. Бізнес у нас структурований, він об'єднаний в бізнес-асоціації, є Європейська і Американська бізнес-асоціації, є Спілка українських підприємців, Торгово-промислова палата, Федерація роботодавців України і основні асоціації є об'єднані і СУП, і ТПП, СІО Клуб, Board, інші клуби об'єднані в коаліцію бізнес-спільнот за модернізацію України. Тобто сам бізнес вже структурований. Всі ці структури мають свої аналітичні центри, мають своїх юристів, мають свою систему консолідації позицій галузевих, бізнесу різного розміру. І далі комунікують вже з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів, з іншими міністерствами. До цієї роботи долучаються і аналітичні центри. У нас є альянс аналітичних центрів, який представляє ключові аналітичні центри, які працюють в економічній тематиці. Відповідно, робочою ідеєю було створення економічного штабу, до якого входили міністерство економіки, міністр фінансів, голова Національного банку України, тобто економічний блок уряду, Представники економічних комітетів Верховної Ради, а також ключові аналітичні центри і ключові бізнес-асоціації. Це давало можливість якраз представити всі інтереси, але консолідовано, вже з рішеннями, вже з чіткою можливістю перекласти це все на ті політики, які може реалізувати держава в законодавчій сфері чи в виконавчій сфері. Такий підхід був працюючим і мав би бути основою. Але, як бачите, Офісу Президента чомусь дуже не подобається, коли структурується громадянське суспільство. Чомусь не подобається взагалі мати справу з консолідованими інституціями, з консолідованими позиціями. Все, що робиться, це розпорошити, це зробити видимість якихось обговорень. Я вважаю, що ті, хто представляють зараз цю новостворену раду, це порядні, круті бізнесмени, люди з величезним досвідом. Але їхня функція – це підприємництво. А аналітичні центри чи бізнес-асоціації, їхні функції – консолідувати позиції бізнесу і лобіювати їхні інтереси. Так було б логічніше вибудовувати, не нехтуючи самоінституціоналізацію громадянського суспільства.
Пане Андрію, дозвольте уточнити, тобто, на вашу думку, краще, аби до ради входили аналітики, а не безпосередньо підприємці і представники, зокрема, великого бізнесу?
Представники аналітичних центрів і представники бізнес-асоціацій, а не окремих бізнесів. Кожен окремий бізнес представляє себе. Бізнес-асоціації представляють консолідовану позицію бізнесменів. Консолідовану. Нащо дублювати, створювати раду, яка представляє окремо бізнесменів, якщо є в коаліції бізнес-спільнот, або в спілці українських підприємців, або в Федерації роботодавців вже необхідні комітети, необхідні напрацьовані рішення. Те, що голова Федерації роботодавців є також і великим бізнесменом, він також через це став членом ради, не вирішує всього цього питання. Бо це нехтування інституціоналізацією. В нас же біда в країні нехтування інститутами. У нас Кабінет міністрів не є полісімейкером, не створює політику, бо ця функція фактично забрана у нього, прибрана в Офіс президента. А Офісу президента нема коли займатися економічними питаннями. В результаті проводяться заходи типу діалог президента з бізнесом, на якому президент виступає 7 хвилин і йде. Там нема діалогу. Так само, ну Єрмак очолить цю раду. Чи є в нього діалог? Ні, він переважно виступає. Ну, одну-дві людини він послухав, пішов. А де ж створюється цей діалог? Де ж цей простір діалогу?
Пане Андрію, дозвольте спитати.
Тому, я ще раз кажу, економічний штаб, він би зараз працював би ефективно.
Тобто економічний штаб може бути рішенням проблеми. У мене ще питання. Впродовж незалежності України, на вашу думку, чи були органи створені на підтримку підприємництва, які насправді були ефективними і мали достатню репрезентацію представників малого, середнього та великого бізнесів? Тобто могли справді впливати на рішення і робити позитивні зміни щодо підприємництва?
Були і є Рада бізнес-омбудсмена і ця інституція, яку представляє пан Іващук, це дійсно ефективний інструмент. Йому потрібно більше повноважень, більше інституційної спроможності, і це круте рішення. Згаданий також ним Офіс сприяння експорту і підприємництву також доволі ефективна інституція. Тому я вважаю, що якраз нам потрібно розвивати інститути і більше долучати, ну, наприклад, до Ради бізнес-омбудсмена не входять коаліція бізнес-спільнот чи бізнес-клуби, які представляють малий і середній бізнес. Потрібно розширити цю раду. Ну і так далі. Інституціоналізація важлива. Вже ж стільки нобелівських премій на цій темі отримано, де показують, що інститути є запорукою економічного розвитку країни, економічної стійкості. Тому потрібно давати більше можливості інститутам, постійно діючим, а не радам.
Пане Андрію, ми дуже вдячні за те, що поділилися своїм баченням в нас в ефірі «Суспільна студія».
Так, дякую вам.
Обов'язково ще будемо повертатися до цієї теми. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, був з нами на прямому зв'язку.